Українців тридцять один мільйон. Таку цифру наводить Інститут демографії. Оцінка стосується підконтрольних територій. Автори дослідження додають, ще п'ять мільйонів громадян за кордоном. Демографія тривожна. Націю руйнують війна, низький рівень народжуваності та еміграція. Що робити, вирішували урядовці з України та держав Є С. Вони зібралися у Львові на саміт. Підсумки заходу підбила Оксана Жолнович, міністерка соціальної політики України. З нею спілкувався, спілкувався наш кореспондент Роман Гаврилів.
Вітаю, пані Оксано. Отже, відбувся другий саміт міністрів соціальної політики, який організувала Україна, Молдова, Швеція і Литва. Будь ласка, опишіть враження від сьогоднішньої співпраці.
Власне, враження дуже позитивні. Всі учасники, а це більше ніж двадцять делегацій високого рівня, висловлювали підтримку українському народу. Ми розпочали наш день взагалі з вшанування хвилиною мовчання на Марсовому полі наших захисників. Для дуже багатьох це було таким емоційним моментом, і ми навіть впродовж всієї сесії поверталися до, власне, відвідин Марсового поля, до того, що ми повинні всі розуміти, пам'ятати і цінувати, завдяки кому ми маємо можливість говорити, дискутувати про демографію, взагалі, хто виборює наше життя і його зберігає. Мені здається, що дуже важливо, власне, проводити такі заходи, щоб наші міжнародні партнери бачили, як ми живемо, які ми дії робимо для того, щоб відстояти себе і свою країну, як ми боремося, які сервіси розвиваємо, як ми взаємодіємо і нові практики створюємо. Багато з того, що ми показуємо, для них є новим, і вони також готові це переймати. Тому я задоволена сьогоднішнім днем. Ті питання, які піднімались, вони є всі гострі, вони є всі схожі, як в Україні, так і в Європі. Було озвучено багато цікавих досвідів і практик, які ми можемо переймати. Тож день пройшов плідно.
Поговоримо про плоди, яких ключових результатів і домовленостей вдалося досягти.
За результатами цілого саміту було озвучено комюніке, де кожна з країн підтверджує свою прихильність щодо підтримки України в її боротьбі і в євроінтеграційних прагненнях. Кожна з країн взяла на себе певні зобов'язання з точки зору супроводу України і Молдови, ну, зокрема України, в наближенні наших практик, законодавства, досвіду до стандартів Європейського Союзу. Крім того, Швеція оголосила про розширення пакету соціальної підтримки, зокрема для людей літнього віку і людей з інвалідністю. Вони вже сказали, що їхній уряд сьогодні прямо прийняв відповідне рішення, тому ми якраз будемо домовлятися вже в червні, яким чином будуть ці ресурси витрачені, на які напрями, які види допомоги вони підуть. Говорили про дослідження, про права і можливості людей літнього віку в Україні, щоб потім якісно намагатися підтримувати наших пенсіонерів, бо зрозуміло, що їм сьогодні непросто. Були в мене так само зустрічі і з іншими представниками з інших країн. Ми з кожним домовлялися про двосторонню співпрацю і про те, чим вони можуть допомогти Україні в розвитку соціальних сервісів, в розвитку соціальних послуг і в підтримці українського народу.
Ключова тема саміту – це подолання демографічної кризи. І от ви згадали Швецію. Власне, розумію, що нам буде корисна не лише фінансова, але й, можливо, допомога порадою. І отут таке питання, який досвід яких країн нам був би корисний?
А ми насправді з ними усіма вже, ну, там, практично три роки ведемо постійний діалог. Ось, наприклад, там Центр життєстійкості – це прототип фемілі-центрів Швеції. Крім того, в нас відбуваються системні онлайн-семінари, де вони допомагають нам будувати цифрові сервіси, тому що в них вже це є. З країнами Балтії просто практично з усіма. Ми так само взаємодіємо з точки зору розвитку реабілітації і розвитку е, оцінки е, щодо інвалідності, тому що і в нас, і в них були схожі системи, вони набагато далі просунулися щодо захисту прав людей з інвалідністю та включення їх на ринок праці. І зараз вони готові допомагати нам і з цифровими сервісами, і з протоколами, так би мовити, і з іншими практичними речами, які вони вже в себе вибудували. З Чехією в нас доволі плідний постійний діалог, і вони також нам дуже допомагали, розказуючи про деталі, наприклад, запровадження міжнародної класифікації функціонування в соціальних послугах і в соціальних сервісах. Німеччина з точки зору пенсійного законодавства. Ну, насправді, в кожній країні є той цінний досвід, який ми можемо перейняти, і вони готові ним ділитися, і в нас вже відбувається співпраця щодо того, щоб перебирати кращі практики.
Які кроки робить держава для того, щоб покращити ситуацію?
Ну, ми ухвалили зараз тільки в минулому році нашу демографічну стратегію до дві тисячі тридцятого року. Це величезний комплекс практично заходів в кожному напрямку і в кожній сфері нашого життя, бо це проблема комплексна. Якщо говорити, власне, про наш бік, про нашу складову, то ми зараз посилюємо наші доглядові сервіси. Наприклад, щоб жінка могла стати матір'ю і почуватись впевнено, отже, потрібен повний комплекс підтримки для жінок в материнстві. Від народження, перший догляд дитини, можливість повернутися на ринок праці, тому що в нас практично половина, ну там більша половина жінок, вони бажають працювати, вони не, не готові бути тільки матерями. І ми маємо дати їм таку можливість. Якщо людина хоче повернутися на ринок праці, вона має це зробити і мати, мати змогу це зробити. Далі доглядові послуги. Сьогодні жінки в Україні через війну повинні доглядати і дітей, і літніх людей, і домогосподарство вести. Ми так само почали в цьому році вперше закуповувати послуги догляду за людьми з інвалідністю і літнього віку, що є внутрішньо переміщеними особами. Розширили послугу муніципальної няні для жінок, що є внутрішньо переміщеними так само. Тобто вже провадимо ряд сервісів, які допомагають е, людям, покращуючи якість їх життя.
А як швидко ми могли б оцінити ефективність цих кроків?
Якісь, наприклад, кроки вже показують свою ефективність. Так, е, ті кроки, які були зроблені нами щодо розвитку сімейних форм виховання, вже показують, що в минулому році усиновлено дітей найбільше за п'ять років українцями. І то до воєнний період таку кількість дітей усиновлювали українці і іноземці, а в двадцять четвертому тільки українці. Тобто це, по суті, рекордна кількість. Так само ми бачимо, який відгук емоційний на запровадженні наш, нашим міністерством послуги в рамках ментального проекту про ментальне здоров'я Олени Зеленської «Ти як?» Центр життєстійкості. Дуже багато людей позитивно відгукуються, відчувають е, підтримку і кажуть, що вони там змогли перелаштувати своє життя чи справитися з тою кризою, у якій опинилися. Е, так само, якщо говорити про позитив, то ми, наприклад, просунулися досить добре в протезуванні. Сьогодні практично вся потреба, особливо якщо це стосується захисників, в асистивних технологіях, кріслах колісних, протезах, ортезах, вона закрита, забезпечена. Ми суттєво підняли ціни і забезпечуємо найкращі складові. Багато європейських країн цього не забезпечують. Це дозволяє людям повертатись на ринок праці, дозволяє бути активними, дозволяє включатись в суспільне життя. Тому відчутність сервісів чи їх покращення є в кожній сфері. Зрозуміло, що це тільки перший крок. І через виклики війни неможливо в повній мірі, скажімо так, вплив, ну, масштабувати ті сервіси.
Наскільки значною є підтримка партнерів для нашої соціальної сфери і взагалі в яких напрямках відбувається ця співпраця?
А, власне, всі напрямки, які сьогодні з державного бюджету фінансуються в соціальній сфері, вони покриваються коштом наших міжнародних партнерів. Окрім прямих бюджетних дотацій, ми ще змогли в рамках різних програм залучити понад мільярд доларів в минулого року. І це означає, що партнери підтримують нас в соціальній політиці, підтримують нас в тих проектах і програмах, які ми сьогодні масштабуємо і ініціюємо. Чи їх достатньо? Напевно, що ні, тому що людей, які потребують підтримки в бідності, в інвалідності, в розвитку сімейних форм виховання, в підтримці догляду літніх людей, їх стає щоразу більше. Але разом з тим ця підтримка, яка є, дозволила системно щомісячно закривати всі мінімальні стандарти, які сьогодні визначені нашим законодавством, і дозволяти нашим людям принаймні хоч якось виживати в рамках повномасштабної агресії.
Тобто все виплачується вчасно?
Так, у нас немає жодних заборгованостей за жодними соціальними виплатами і, власне, і не планується. Ми хочемо їх збільшувати. Уже в липні стартує експеримент з базовою соціальною допомогою, яка буде суттєво вище, аніж сьогодні прожитковий мінімум. І я сподіваюся, що до кінця року ще буде розроблено декілька ініціатив, які посилять соціальні гарантії для наших людей.
Дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую вам.